Усім привіт! Мене звати Аліна і ви знаходитесь на каналі, де я розповідаю про те, як починаю бізнес з виробництва м'яких меблів з нуля і про моє життя. Тому сьогодні я познайомлю вас зі своєю собакою. Рем. Рем. <laughs> Тому, тому сьогодні я... Тому сьогодні я познайомлю вас зі своєю собакою, яка замість того, щоб гарно сидіти в кадрі, хоче, щоб я їй гладила животика. Але гаразд. Головне, він став мені не просто другом, а й допоміг побороти певні комплекси. І тому навіщо я знімаю це відео, не будучи професійним кінологом? Просто хочу навчити розпізнавати певні собачі сигнали, так ніби вони спілкуються до нас людською мовою. Адже буквально всі потреби, бажання, емоції у наших менших братів написані прямо на мордочці. А по-друге, можливо, моя історія з комплексами комусь була актуальна або є. Особливо корисно глянути для батьків, адже іноді, знаєте, симптоми внутрішніх переживань, вони <laughs> далеко не помітні на лиці і здається, що все гаразд, але є деякі моменти, які показують, що, ну, не все так і добре. Власне, я <laughs> говорю лише про мій випадок, лише про мою історію, тому пишіть у, ваш, у коментарях, чи зіштовхувались ви з чимось таким, і приємного перегляду! Все почалось з того, що наша стара двадцятирічна собака відійшла у собачий рай, і нам треба було взяти нову, щоб охороняла хату в селі. У мого тата була чітка позиція – це має бути вівчарка і не куплена, адже, цитую, друзів не купляють. З дитинства мені не дозволяли заводити собаку, і вже я можу сказати, що це було правильно, бо маленькою я б не зрозуміла всю відповідальність за живе створіння. І так вийшло, що в знайомих знайомих якраз довгошерста вівчарка народила щенят. Щоправда, походження батька Рема досі залишається загадкою. Попередні хазяї водили її до породистого кобеля, але щенята були такі маленькі, такі куцюбі, ну геть не схожі на оцих красенів з інтернету. Тому друга версія, що просто десь скочила дворняжка і що сталося, то сталося. Окрім того, мамі Рема було всього дев'ять місяців. Всього дев'ять місяців. Тобто це перший виводок, у якого взагалі по природі своїй низькі шанси вижити. Ми самі не знали, що виросте із гидкого каченяти такий красивий лебідь, хоч і далеко не ідеальний представник своєї породи.
Спочатку ми привезли Рема в Луцьк, і мої мрії, де я гуляю із солідною вівчаркою, як з фільму «Пес», розбились, коли я побачила ось це чудо. Справді вражало те, що він пісяв через кожні двадцять хвилин. Але в першу ж ніч ночував на кухні сам та ні разу не скавунчав. Ми його помили, він виявився в два рази худіший з мокрою шерстю. Але загалом, як і всі діти, вів себе грайливо, жваво, на щастя, погриз за весь час лише одну пару тапок. Щоправда, відверто, я не сильно відчувала якийсь зв'язок із Ремом. Видно, спало ось це егоїстичне бажання володіти кимось, чимось, егоїстичний ентузіазм, да я буду в п'ять ранку його вигулювати, да я готова, да я все знаю. П'ять ранку. Я з цим піздюком гуляю, як і обіцяла. Він обоссав всю кухню. Чесно скажу тобі, важко з собакою бути в квартирі реально. Без всіх оцих рожевих ілюзій, да? Реально важко. Того добре, що ми його завозимо в село, бо я б не витримаю. Хоча я люблю Рея дуже-дуже сильно. Рема. І думаю, ось чому багато людей просто беруть та підкидають або взагалі викидають щенят на узбіччя дороги чи мусорні звалища. Бо далі після ейфорії приходить усвідомлення, що, блін, це ж тепер життя крутитиметься навколо собаки всі наступні десять років як мінімум. І не хейтіть мене відразу, я не те, щоби хотіла собаку та випрошувала її до цього. Вона просто появилась в потрібний час, класно закрила дитячу мрію та мала просто охороняти хату в селі. Все. Та й з того моменту я дуже змінилася. Тому навіть записую це відео, не боячись осуду за відвертість. І поки собака була в Луцьку, треба було навчитися з нею комунікувати на її ж мові, тому полізла в Ютуб. З хорошого та робочого виділяю таке. Перше. Спочатку навчити щеня відгукуватись на своє ім'я. Це база, основа. Звичайно, багато хто хоче ось цей зв'язок, коли собака сама заглядає в очі хазяїна і розуміє з полуслова. Це круто. У мене так і вийшло, але остаточно це сформувалось в шість і більше місяців. Друге. Навчіть собаку правилам гри. Якщо не знаєте, навчіться спочатку самі. Також, щоб не гризла руки та не скакала на одяг. Третє. Почитати, як працює мозок собаки, що властиве цим створінням. А ще звикніть, що в собаки немає майбутнього чи минулого. На що вона дивиться зараз, про те й думає. З часом ви зрозумієте цю геніальну простоту.
Треба, Олег, знаєш що?
Добре получав коморі? Добре получав.
Олег,
Неслухняний був Рем. Неслухняний.
треба буде перед тим, як їхати, подивитися.
Був поганий Рем.
Поганий Рем був? Поганий був.
Олег, треба подивитися в коморі, може вилка є.
Получав Рем.
Скажу чесно, я була помішана на питанні авторитету та лідера. Розумієте прикол, сама я такою не була, не була собі впевнена ні на грам. Але от собаку контролювати розумом з шестирічну дитину, так будь ласка, самій за це соромно зараз. І я обіцяю собі, що я буду старатись Е, старатися, щоб заслужити це. Те, що я сьогодні наїмся, це все. Це не вдячність за те, що я ще й молодець, старалася цей тиждень. Це і мотивація мені рухатись далі. Я сьогодні віддихну, відпочившими мозгами. Я переналаштую весь свій день сьогодні. І я нарешті е, доб'юся успіху того, якого я хочу. Я купила. Вже думали вести Рема в село. І тут він почав чахнути. Ймовірно, кліщ кусив ще минулих хазяїв, відпав, але заразу лишив. І коли бачиш, що ось цей грайливий шарик з кожним днем хилиться до землі, в'яне життя в очах. З сльозами ледве знайшли в неділю ветеринарну клініку, де нас погодились прийняти без черги. Зараз то понятно, що він вижив, але це було вперше. І я почала тоді переживати за кого? За собаку. Це були незвичні емоції. Вважаю, тоді лід почав танути. Через це все, коли ми вже нарешті завезли Рема в село, мене залишили там спочатку на два тижні приглянути за ним. Без інтернету, лише чотири джі, і то, якщо на могилках ловити. Це ж як я буду без інстаграму, як же я буду без ютуба? Стільки цікавого пропущу, прогавлю новини чужого життя. Та й взагалі, всі в місті літом тусують, знайомляться, веселяться, а мене заперли в далеке село, де до траси йти три кілометри, через ліс. Знову ж таки, через карантин настільки ця самотність, ізоляція та соціальна залежність вбились мені тоді в голову, що єдиною радістю було це дізнатись, яку ж наступну сторіс викладе якась знайома, чи змогла схуднути інша, чи зустрічаються вони, чи ні. А тут якась собака, та ще й мене не поважає при тому всьому, яку ще треба виховати. Ну, капець повний. Спочатку ми з Ремом не дуже то й конектились, гуляти ходили лише з батьками, погратись могла раз в день. Весь інший час займалась якоюсь фігньою, чесно. А, ну і вчилась, як дресирувати собак. Щоправда, попалась мені спочатку книжка про тренування воєнних собак якогось там року. Тоді я спеціально замовила нашийник строгач. Уявіть, надіти строгача на шийку розміром з кулак. А ще там було про питомник, це ж воєнна собака. Раз в мене такого не було, <laughs> не було, заперла Рема в клітку з колишнього курника і виводила гуляти, як тюремника. Він тоді так скамунчав від самотності по ночам. Самій від себе зараз противно, розказуючи це все. Але на душі підкрадався якийсь сумнів, що ну так же ж не має бути, що же ж я роблю неправильно. Рему повезло, що я дійшла до цієї поради. І зрозуміла, що ладно, до шестимісячного віку немає сенсу його мучити.
Хоча я потім зрозуміла, що це просто знайшла собі таку відмазку забити болт на виховання собаки. І єдине, що врятувало мене, аби не нашкодити Рему остаточно, так це те, що за відсутності інтернету та соціальних мереж я почала більше роздумувати над собою. Куди хочу рухатись далі, якою особистістю хочу бути. Ці думки були такі примітивні, <laughs> але хоча б щось. Стала помічати, що весь час до цього жила в якійсь такій вже бульці, що жах. Чи то день, чи ніч, літо, осінь, на все пофіг. Ти думаєш тільки про якийсь неіснуючий успішний успіх. У телефоні в мене було багато більше чужих скріншотів, ніж моїх власних фото. Буквально вчора чистила старий телефон, то із шістнадцяти тисяч фотографій лише чотири тисячі мої. Рем навчив мене бачити життя та природу в моменті. От він ж може настільки примітивний, що нюхає квітку і довольний. А що мені заважає зробити це також? Я все своє дитинство їздила в це село, але ніколи не помічала красу лісу і ніколи не заходила кудись далі хати. Пам'ятаю, як набрала сміливості з Ремом зайти в поле, то тікала звідти як ужалена, просто тому, що боялась життя. І коли з часом від тієї нудьги без інтернету ми їздили на велосипеді, в поле, по одному й тому ж самому маршруті, в одну й ту ж саму годину, я переставала боятись бачити день і ніч, зміну природи, комарів, неочікувано вибігшого зайця в полі. І ти повертаєшся, а пухнастий хвостик дивиться тобі в очі та зчитує твої подальші дії та емоції. Сам, за власним бажанням. Сам за власним бажанням приносить тобі іграшку погратись. І ти вже не відкидаєш її, як раніше, а береш, піднімаєш свою дупу і йдеш гратись з собакою. Як за те літо, у мене ще ніколи не змінювалась так кардинальна картинка світу. Але як воно закінчилось, довелося повертатись в Луцьк. Я мала побути лише тиждень, а провела там три місяці за власним бажанням. Повернулась в Луцьк, і ви думаєте, що я відразу стала впевнена в собі? Угу. Довелось багато ламати цю чуждість власних думок, бо я її зробила з голови реально звалище чужих мрій, цілей, бажань, і все було зроблено не за один ж день. Довелося зробити кардинальну чистку. Собака мій був то зі мною, то знову в селі, то разом в якийсь похід підемо, то на озеро з'їздимо.
Але найголовніше, ми розуміємо один одного без слів. Моя сім'я каже, що твоя собака стала копією тебе. Я ж кажу навпаки, це я стала копією своєї собаки. І ось так відео добігло кінця, я досі глажу Рему животик. Сподіваюсь, вам було цікаво, і пишіть свої історії, свої переживання в коментарях. Можливо, ви знайдете там підтримку однодумців. В моєму лиці так точно, та у мордочці Рема теж. Власне, до нових зустрічей! Па-па!